Пропонуємо вашій увазі огляд будинку, який знаходиться в селі Сотниківка Київської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Будинок розташований лише сім кілометрів від міста Яготин, недалеко від траси Харків-Київ та сто кілометрів від самого Києва. Загальна площа будинку шістдесят вісім квадратних метрів. У будинку є три кімнати. Будинок має дуже гарне енергонезалежне газове опалення. Є свердловина з автоматикою, вода заведена в хату, а колодязь зі смачною водою. Зроблена каналізація. На території багато будівель. Є дві літні кухні, два погреби, маленький гараж, декілька сараїв. Загальна площа ділянки один гектар. Земля охайна та доглянута. Будинок цілий, не потрісканий, без балок. Висота потолків два вісімдесят п'ять. Є піч на дві грубки з дуже гарною тягою. Є також невеличкий садок зі смородиною, полуницею, вишнею, виноградом та інше. Огляд будинку можливий в зручний для вас час по дзвінку. Контакти продавця під цим відео. Вартість будинку десять тисяч п'ятсот доларів. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.